Три ситуації, коли потрібно відпускати чоловіка до коханки. Звісно, зраду інколи можна пробачити і будувати навіть стосунки далі. У мене такий кейс є, але не в таких випадках. І перша ситуація – це коли ви знаєте про зраду чоловіка, а він навіть не виправдовується, не заперечує, не просить пробачення, тобто йому начебто все рівно на вас і ваші стосунки. По-друге, коли він знайомить свою коханку зі своїми друзями, тобто це відкрита інформація, таким чином він обезцінює, нівелює вас як жінку і стосунки з вами. По-третє, коли він говорить вам «я тебе кохаю» і при цьому зберігає стосунки з коханкою. Тобто ви гарна, вона гарна, вас щось не вистачає, в ній щось не вистачає, він ніяк не може визначитися, і це може бути роками. Я завжди говорю, коли між вами кимсь вибирають, завжди кажіть «мене не обирай». В цих трьох ситуаціях чоловік емоційно вже не з вами, тільки фізично. А як ви вважаєте, чи можна зберегти гарні стосунки після зради? Ваша ел пе.